Привіт, я Лідія Порицька, практикуючий психолог, і це практичний урок 5 способів сказати «ні» в рамках ефіру про особисті кордони. Отже, говорити «ні» можна тільки з відчуття своєї стійкості. Якщо ми говоримо «ні» і не відчуваємо опори, не відчуваємо цієї стійкості, нас відкине ударною хвилею реакції людей на наше «ні». Тому треба казати комусь чи чомусь «ні» з позиції власного дозволу і права на це «ні». І заради цього варто запитати себе, а чому в цей момент я можу сказати «так»? Наприклад, якщо я відмовляюсь від якогось проєкту, то я кажу «так» своєму відпочинку і часу, проведеному із сім'єю. Якщо я кажу «ні» пропозиції, яка не відповідає моїм цінностям, я кажу «так» своїй етичності, своєму баченню цього світу. Чому я кажу «так»? Отже, є різні форми слова «ні», різні способи, і зараз ми їх розберемо. Перша форма, перший спосіб – це категоричне «ні». Коли ми кажемо «ні» категорично. Коли нам не треба пояснювати, чому ми відмовляємося. Це «ні» використовується тоді, коли ми ціннісно не пов'язані з людьми, яким ми кажемо «ні». Тобто взаємини з ними для нас не дуже важливі. І в такому випадку ми точно знаємо, яку відповідь даємо. Категоричне «ні». І крапка. Без пояснень. Другий спосіб – відстрочене або відкладене «ні». Коли ми недостатньо впевнені в рішенні, або нам справді важливо подумати, тоді ми говоримо наступне. Я дам тобі відповідь тоді-то, завтра, післязавтра, 15 числа. І справді даємо відповідь у зазначений час. Це не є схваленням просто сьогодні. Ми просто сьогодні не кажемо людині «так». Але це таке своєрідне «ні», але відстрочене. Третій спосіб. Важливе або рефлексивне «ні». Що це таке? Воно використовується з тими людьми і в тих взаєминах, у яких нам важливий контакт, важливі почуття людини, якій ми відмовляємо. І ця відповідь може мати наступну форму. Я знаю, наскільки це важливо для тебе.
Але зараз у мене взагалі немає можливості брати в цьому участь. Тобто ми визнаємо можливу емоційну реакцію людини, якій ми відмовляємо, можливо, вона засмутиться, можливо, вона образиться, можливо, вона якимось чином буде розчарована, і ми даємо цьому місце, але все одно кажемо ні, з розумінням її права на її почуття. Четвертий вид – компромісне ні. Наприклад, повний обсяг проєкту, повний обсяг роботи, яку мені доручають, я не можу виконати. Фізично. Але я можу виконати маленьку частинку. І тоді я можу сказати, повну відповідальність я за це не візьму, а можу порекомендувати спеціалістів, колег, які зроблять таку-то частину роботи. Тобто частині я сказала ні, частині я сказала так, ще й дала рекомендацію. Це увічливе компромісне ні. І п'ятий вид – обґрунтоване ні. Тоді ми говоримо, що не можемо чогось зробити, чому ми відмовляємо, і аргументуємо нашу відмову. Як правило, ми називаємо конкретні причини, і, як правило, навіть тоді, коли ми перераховуємо різні форми відмови, це дає відчуття власної сили, цінності, значущості і укріплює наші особисті кордони. У нас з'являються інструменти, і ми навчаємо інших людей, на що ми погоджуємося в житті і на що ми не погоджуємося. Таким чином, формуючи власний ціннісний простір. Застосовуйте ці 5 способів сказати «ні» і записуйтесь на особисту консультацію, якщо ви маєте певні питання про особисті кордони з вашими партнерами, з вашими дітьми, з вашими батьками, з вашими колегами по роботі, клієнтами або керівництвом та іншими людьми з кола вашого спілкування. Ви варті хороших стосунків, а вони варті того, щоб над ними працювати. На зв'язку ваш психолог Лідія Порицька. Чекаю ваших особистих відгуків.